Так, сьогодні в нас буде дуже прикольна, цікава тема. Привіт. Ти сьо. Ну, а я, в свою чергу, мушу виглядати дуже експертно, бо це тема сьогоднішнього відео. Мені пасує? Уявіть собі ситуацію, ви гортаєте стрічку соцмереж і бачите пост про те, що хтось запустив ракету в космос. І тут лавина коментарів. Це марна трата грошей. Краще б віддали бідним. Я думаю, що ракети – це зло. І так далі. Люди сперечаються, доводять свою точку зору, розпалюються. І найцікавіше, більшість із них навіть не має базових знань у космонавтиці, економіці чи технологіях. Але ж висловитися треба, правда? Ми живемо в епоху, коли думка – це не просто погляд на речі, це майже віза в інтернет. Але чи завжди потрібно її мати? І чи завжди вона важлива? Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як феномен експертності. Раніше експертом був той, хто дійсно розбирався в темі. Зараз експерт – це той, у кого є доступ до клавіатури. Ми коментуємо все – від політики й медицини до вибору сукні якоїсь зірки. Але давайте згадаємо одну історичну ситуацію. Середньовічне містечко, на площі стоїть інженер, який розповідає, як побудувати міцний міст. І ось підходить пекар і каже: ні, міст має бути дерев'яним, бо так дешевше. Інженер пояснює, що кам'яний міст витримає довше, але тут втручається м'ясник. Та що ти розказуєш, краще взагалі зроби паром. Зрештою, через думку кожного міст так і не збудували, бо всі розумні, а слухати спеціаліста не хочуть. Абсурдно? Так, але ж ми таке бачимо щодня. Кожен має думку, навіть коли не має знань. Тож, треба мати свою думку з кожного питання? Чесно, ні. Бо не кожна думка однаково цінна. Якщо ви не знаєтеся на фінансах, то ваша думка про банківську реформу не буде рівноцінною думці економіста. І це нормально. Не потрібно відчувати себе зобов'язаним висловлюватися про все на світі. Інколи краще просто послухати. Був один мудрець, Сократ. Він казав: «Я знаю, що я нічого не знаю». І саме ця усвідомлена скромність робила його розумнішим за всіх. Справжній інтелект – це не бажання висловитися, а вміння визнавати межі власних знань. Але тут з'являється ще один нюанс. Суспільство часто засуджує людей, які не мають своєї думки. Якщо ти мовчиш або кажеш: ну, я не розбираюся, це сприймається як ознака тупості чи байдужості. Але давайте будемо чесними. Що гірше? Чесно визнати, що ти не експерт, чи говорити дурниці, щоб просто виглядати розумним? Тож, підсумовуючи, чи має значення твоя думка? Так, якщо вона обґрунтована. Якщо вона не просто аби щось сказати, а дійсно базується на знаннях, логіці і здоровому глузді. Але якщо тобі не вистачає інформації, не соромно послухати інших. А іноді найкраща відповідь – це тиша. Бо Як казав один великий мислитель, краще мовчати і здаватись дурним, ніж заговорити і розвіяти ці сумніви. І ще один момент. Якщо ти не розбираєшся в темі, але хочеш її зрозуміти, круто не просто висловлювати свою випадкову думку, а ставити питання. Бо справжня мудрість не в тому, щоб знати все, а в тому, щоб знати, де шукати відповіді. А якщо хтось говорить дурню під виглядом експерта, і той, хто не має своєї думки, сліпо дослухається до такого знатока, то це ще гірше може бути, бо в нас буде ціла зграя дурнів, які йдуть за дурним. І це реальна проблема. Так працює феномен фальшивої експертності, коли людина звучить впевнено, вживає розумні слова, має якусь популярність, і все, її вже сприймають як авторитет, навіть якщо вона несе повну маячню. Цим користуються всілякі псевдонауковці, політики, гуру саморозвитку і навіть просто блогери, які вміють гарно говорити. Але на сьогоднішній день не треба бути суперрозумним, щоб розуміти, що треба зараз підтримувати нашу армію. Тож, якщо ти вже задонатив на ЗСУ і в тебе є така можливість підтримати цей канал, то я буду тобі за це дуже вдячна. Я стараюся створювати різноманітний контент як на Твічі, так і тут на Ютубі на цьому каналі. Також у мене є додатковий контент у моєму чаті патронів. Мені буде дуже приємно, якщо ти підтримаєш мою творчість фінансово. Це може бути як одноразовий донат, так і щомісячна підписка на таких платформах, як Donatello або Monobase. Якщо людина не має власної критичної думки, вона легко стає частиною зграї дурнів. Це так. Тому навіть якщо ти не експерт, треба навчитися сумніватися і перевіряти інформацію. Замість того, щоб просто слухати когось і вірити на слово, варто ставити собі питання. Звідки ця людина взяла свої знання? В неї є диплом, може досвід, чи вона це прочитала десь якогось дядька на форумі? Чи є якісь докази її слів, перевірена інформація, перевірені джерела, чи не звучить це просто надто красиво? Є в чат GPT вже в коїто віки. Навіть якщо ти не розбираєшся в темі, базова логіка і здоровий скептицизм можуть вберегти тебе від того, щоб піти за дурним. Бо проблема не в тому, що хтось не має своєї думки. Проблема в тому, що люди часто приймають чужу думку без перевірки. Тож не треба знати все, треба вміти просто думати і перевіряти. Це найкраща страховка від дурні. З цього, до речі, випливає дуже цікава штука. Чому люди іноді дійсно схильні шукати лідера? Це пояснюється кількома психологічними та еволюційними механізмами. Люди інстинктивно шукають лідера, тому що це допомагало виживати ще з давніх часів. Еволюційний фактор виживання стада. Людство тисячоліттями існувало в племенах, Де був ватажок, якого всі слухали. Якщо кожен у групі приймав рішення самостійно, виникав хаос. А хаос у дикій природі дорівнює смерть. Люди звикли делегувати відповідальність тому, хто здається розумнішим, сильнішим або харизматичнішим. Евристика авторитету. Наш мозок любить спрощувати вибір, бо це економить ресурси. Коли ми бачимо когось упевненого, хто говорить переконливо, наш мозок думає: о, він знає, що робить. Можна не думати самому, просто підемо за ним. Це називається евристика авторитету. Ми автоматично більше довіряємо людям, які здаються компетентними. Ефект соціального доказу. Якщо багато людей вірять у щось, ми теж схильні це приймати за правду. Це те, як працює мода, релігія, вірусні тренди чи навіть політичні рухи. Мозок собі думає, якщо всі ці люди йдуть за лідером, то, напевно, він правий. Конформізм та страх бути білою вороною. Бути інакшим – це ризиковано. У давнину, якщо ти не підтримуєш плем'я, тебе могли вигнати. А самотня людина дорівнює мертва людина. Тому ми намагаємося не суперечити більшості, навіть якщо внутрішньо сумніваємося. Був такий експеримент Соломона Аша, чи Аша, в 1951-му. Він довів, що люди готові погоджуватися з очевидно неправильною відповіддю, якщо так відповідає більшість. Харизма та ефект ореолу. Якщо людина виглядає впевнено, добре говорить і справляє позитивне враження, ми схильні вважати, що вона автоматично компетентна. Це називається ефект ореолу. Саме так люди ведуться на харизматичних популістів або гуру, які гарно продають свої ідеї. Чому це проблема? Бо ця схильність працює як на користь, так і на шкоду. Якщо лідер дійсно компетентний, це допомагає суспільству. Але якщо люди сліпо йдуть за кимось, хто просто впевнений в своїй дурні, це створює ефект стадності і приводить до катастроф. Тобто, який висновок? Треба не просто шукати лідера, а вибирати, за ким варто йти. Бо якщо веде дурень, то логічно буде багато проблем. І тут ви скажете, тобто що, все-таки треба вибирати лідера, а не можна, щоб зараз, на сьогоднішній день, всі були такі собі незалежні і нікого не слухали? Ну, в теорії звучить круто. Всі незалежні, всі думають самостійно, ніхто нікому не підкоряється, але в реальності це не працює. Чому повна незалежність – це утопія? Розподіл ролей – це ефективно. Якщо кожен буде сам собі лідер, то почнеться хаос. У будь-якому суспільстві хтось мусить ухвалювати рішення, координувати дії, брати на себе відповідальність. Це не про рабство чи авторитаризм, а про функціональність. Люди різні, не всі хочуть або можуть лідирувати. Деяким людям комфортніше йти за кимось, ніж брати відповідальність. Це не означає, що вони дурні, просто їм важливіше виконувати завдання, а не приймати глобальні рішення. Є історичні приклади, де без лідерства нічого не працює. Наприклад, Французька революція. Народ скинув короля, але потім сам захотів нового лідера, і ним став Наполеон.
Єдине місце, де не існує демократії, це мій твіч канал та мої стріми. Але я тебе запевняю, тобі сподобається. Тож переходь за посиланням в описі цього відео і долучайся до нашого затишного класного ком'юніті. Не соромся написати у чатик, коли побачиш пряму трансляцію на твічі. Буду дуже рада з тобою познайомитись. Рухи анархістів завжди закінчувалися або диктатурою, або хаосом. Навіть у природі. Зграя вовків має ватажка, мурахи мають королеву, але лідер має бути обраним, а не нав'язаним. Найкраща модель – це коли люди самі вирішують, кого слухати, і можуть змінити лідера, якщо він не справляється. Це працює в демократичних країнах, компаніях чи навіть групах друзів. Небезпека в тому, що якщо люди не вибирають свідомо, лідером стає той, хто голосніше кричить. І тут уже проблема не в лідерах, а в тих, хто їх вибирає. Тож висновок такий, що повна відсутність лідерства – це дорівнює хаос. Лідер має бути компетентним, а не просто популярним. Кожен має критично мислити, навіть якщо він не лідер. Так що так, вибирати треба, інакше оберуть за тебе. Сподіваюсь, це відео було для тебе цікавим. Дякую тобі за перегляд. Не забудь поставити, будь ласка, вподобайку та написати свій коментар. Мені буде дуже цікаво прочитати.